Ось прототип такий самий. Точніше, ця була з нього по, по як це, Гриньову було краще тут. А, бо тут є така, як трішечки головоломка, ці візуальні штуки, ну, фокуси такі. А, бо тут направо-наліво пішов, от ти вроді зверху, тут починаєш це, ти знизу. Тому це теж робота до дев'яностого ідейний, потім це пространственні хрести були у Ленчина класичне завдання, ось такий схожий на того, але він інший, він зовсім хрест. Тому це теж програмна, стандартна робота, тому що, якби, кажу, я займаюся...
Який рік?
дев'яносто, чи, чи написано тринадцятий, ну да, десь тринадцятий, дванадцятий, да, це вона була ще на виставці в Єрмілові, була, тому вона така, да, можна сказати, що воно конструктивістську лінію я тримаю, всі роботи все одно там соплей таких нема. дві тисячі тринадцятий, ні, я кажу, з дев'яностого оця вимір е, простіру і оці як візуальні ефекти, то тут як у Вазарелі були, що тут вроді зверху, а ти дивишся, тепер це глибше, вроді воно спереду, ну це таке. Тому це було завжди цікаво, і просто з дев'яностого в мене є якась папірець отакий маленький, альбомчики, вони там в мене всі є. Тому це така, до якої я весь час, бо це дев'ятнадцятий рік, і двадцять третього я його доробив знову. Тому це тягнеться дуже багато.
А трошки відволікаємось від самих робіт, але сама практика ваша в дев'яності – це ж літера А, правда?
Ну так, ну це просто ці всі програмні, котрі е, ми зараз говоримо, це вже літера якраз побачила мені з цими роботами і вже запросила, тобто вісімдесят дев'ятого року.
І
Тому,
як ви між собою взагалі в літері А бачили між собою це поєднання? В чому ви бачили ваше спільне? В чому воно було?
не знаю, по-перше, ми бачили, що воно повинно бути справжнім. Ну, таке вилош і полож, ну, мистецтво. Тому перший наш шумний проєкт був просто ці про красоток ми робили, афро, ну, він такий був більш програмно і з прицілом на комерційну і на таку, на якусь новину, що це оголені дівчата, там туди-сюди. А так, от там, де ми всі зійшлися, я досі вважаю, що це була найкрутіша виставка навіть у світі, бо в Голландії навіть не святкували так. Це присвячення Ван Гогу, це дев'яностий рік. І, по-перше, ми всі вибрали, зробили парафраз на роботу Ван Гога. По-друге, то, що ми вважали, що це якось з ним пов'язано, це зробили. Переписали улюблені його листи своєруч. І так само. Тому літера в дев'яностому році це був, ну, головний проєкт, який так Ну, якось його майже немає. І, до речі, в Вікіпедії досі нема статті, Пічахчі якось не може, це багато ж писали, Савіцька, ця, потім Павлова Женя, жінка, да. Ось, ну, тому, а потім десь дев'яносто шостого воно якби згасало, ми всі просто отак, щоб всі прийшли і разом, як тоді зробили, ну, вже такого просто то там, то й там. Але, ну, штуки чотири виставки ми зробили таке мощно.
Але ж тоді, тоді в дев'яності, коли ви були літера А, у вас ж була співпраця з Нюрнберзькими галереями, правда?
Ну, з Дізі Нюрнбергером, он портрет Кулікова висить, його прекрасний Дізі.
Дізі, та-та-та. Я пам'ятаю, що він прям захоплювався і дуже підтримував вас.
Да, і що він вже приїхав, вже будучи сліпий, він приїхав до Харкова сліпий. І він приїхав вибирати роботи, то для нас було як так, ну, сліпа людина вже. Але він каже, так, де ми? У Борисова, ага, що там, так, оце, яке це, ото зелене, червоне? Ні, таке, так, а, синє трішечки є, ага, правий вугол світлий, і він вже він настільки чувствував кожного і знав його, як в нього там, як ще ця жінка каже, ну та, така сумна, класична, ну щось вона на своєму, на німецькому каже, і він навіть вгадує, що там, і він каже, так, оце беремо, там жовтого нема, нема, все, забираємо там, все цільне, цельне така, все.
Він з дружиною приїжджав.
Да, він з дружиною, до речі, жива вона, і йому багато маляжів, ті, хто що там, ну вони все ж таки покидали красить, бо це для мене теж, ну, чому митці там, Ісюнін там, як ми інколи ідеологічно, але він дикий, він красив, він весь час красив. Я війна, не війна, волонтери сюди приїхали, а ти все весь час ти без цього не можеш жити. Тому там щось радіо сказала, там хлопці щось зробили наше добре, там і ти на почутті все одно повинен його донести.
Цікаво, бо...
Тому... А німецькі митці кажуть, а що ви?
Перепрошую.
Та каже, а що ніхто не купляє, а на що красить? Ну, це там щось викладають, щось заробляють якось гроші. Ну, просто гроші я й ніколи з живописю не заробляв, тому я весь час працював або дизайнером, ілюстратором, там, тому вона була незалежна, напроч незалежна. Тому я якби так, люди, котрі могли там заробляти чимось цим, воно все ж таки тому... Тому воно дуже чесне, глибинне, і воно, мені здається, це повинен бути ще якийсь інтерес, бо там альтернатива із Києва у нас було, що його не було в Києві і в дев'яностих, і наприкінці вісімдесятих, але ну, це таке. Тому всі робимо, що робимо, і стараємося робити це від серця. Так що таке.
Цікаво, бо я чула від письменників, поетів, що вони зараз не можуть працювати. Художника ні?
Не знаю. Я, я зробив у Франківську шістдесят вісім робот. Я зробив, при тому, що я волонтерів, бігав, їздив, возив медикам. Я зробив шістдесят вісім робот за війну вже тоді. Зараз їх під сто. Ну, це і бумажки, і холсти, і фанерки, і там оце плиточка, там оце плиточка отпала біля е, госпіталю. Ну, це совяча, котрим. Оце я зробив отакий самий цей угол вибору. От просто зо стіни воно там прильот поруч був, взяв його, накрасив, воно таке. Так що воно весь час робиться.